Отже, друзі, друга частина нашого передсвяткового марафону. Запіканка сирна повністю готова, сухенька, гарно відходить від стінок. Наш фальшивий заяць також, бачите, сам вже відходить від стінок. Наріжу, покажу пізніше. Картопля також повністю приготовлена для того, щоб піти в духовку, але вона чекає своєї черги. Друзі, отак я підряд багатенько готую, щоб коли наші багетики, чи чиабати, чи хліб підійдуть останній раз, одразу вони пішли в духовку. Тобто я могла би картоплю запекти, але зараз ми переходимо до тіста. Картопля потім вже і так в духовці залишиться до приходу гостей. Отже, розкриваємо наші хатки. Сама трохи хвилююсь, саме за цим рецептом я вперше готую, хоча хлібчиків чимало на каналі. Ось це справа квадратна посередині буде чиабата велика і маленький для бутерброда. Ось цей перший хлібчик так в формі підходив, той інший із сита, він більш піднявся і там прорізик. І для багета я зробила з фольги, там всередині рис або квасоля, такі бортики, бо тісто не то, що м'яке, воно просто не можна до нього прикоснутися, дотронутися, як солодка вата, розумієте? Ми його нічого не чіпаємо, відправляємо в духовку 180 градусів, вже розігріта, бо там пеклося. От, нічого не струшуючи, двері, вікна закриті, щоб не було сквознячка. І хвилин 10 будемо спостерігати за цим фантастичним процесом. Звичайно, плівку я зняла, я доки розмовляла на камеру, не хотіла, щоб тісто, щоб йому було неприємно і прохолодно. Дивіться, чиабата розпливається, вона така і мусить бути квадратненька. В формі той, який ситечка, не пошкоджений і надрізаний, гарно вже підійшов. Цей ми зачіпали, і він погано був посипаний борошном, і плівка, бачите, до нього причепилася трошки, також його потурбувала. Багет, ви бачили, скільки там тістечка і скільки підійшло. Друзі, я до нього випадково як доторкнулась, просто, здається, там одне повітря. От просто якесь повітря, а не хліб. Думаю, що за 10 хвилин ми справимося. Потім ще хвилин 40 картопля, якраз до приходу гостей. І буде все готово. 10 хвилин пройшло, друзі, ще мало, не готове, трошечки підійшло, мені здається, тісто. Чекаємо до рум'яності. Отже, друзі, доки картопелька в духовці, бо нам треба, щоб вона була тепла, буду хвалитися своїм багетиком. Подивіться, ось раді чого ми оце тягнули, там складали, щоб були оці пори, дирочки, щоб тісто було як пух. Але, друзі, воно до того ж і хрумке, всередині воно вологе, як мама вчила провірити, що воно пропечене всередині, не гливке. І ось послухайте цей хруст. Всередині пористе і вологе, а зверху хрумке, прихрумке.
Ось такий простесенький бутербродик, доки гості на порозі, так сказати. В общем, вийшов бутерброд до холодного столу а-ля салат капрезе на тостах або на хлібі. Олійки трохи, бо вона гірка. Зелень, до речі, це черемша, зараз всюди вона росте. Але, друзі, вона занесена до червоної книги. Тому можна зривати тільки один пучечок, ну, так би сказати, для потреби вашої сім'ї, щоб ви просто його посмакували, а не перепродавали. Фальшивий заєць або м'ясний хліб, або фляшкезе. Звичайно, вийшов у нас дуже соковитий, там у формі прям бульйончика трохи, не хочу витрачати ваш час, але повірте, смачно, соковито, все з ним добре. Сир запечений також дуже м'який, соковитий. Я думаю, друзі, це з-за того, що ми у високих формах, форма з високими бортами запікали, і тому зверху все рум'яненьке, а всередині таке прям соковите, аж витікає сік. Таке, здається, що пропитаний сиропом, як от турецькі солодощі пропитують. Завжди, друзі, старайтеся, дозвольте все-таки мені пораду, як фахівець з раціонального та здорового харчування. Намагайтесь на святковий стіл овочі свіжі подати, листя якесь, огірок свіжий, ну, я не знаю, хоч капусний салат. Тому що святкові страви, вони трошки жирненькі, трошки борошняні, більше вуглеводисті і перенавантажують ваш організм. А так трохи того, трохи того, швидше наступає ситість. Переходимо до хлібчика, картопля вже пахне, я її один раз помішала, зверху донизу отак все перемішала. Ну так, чиабатка така собі, як є, розпливчата, квадратна. Ця, що в формі з високими бортами, також хлібинка волога така, нагадує сірий хліб, кирпичик з мого дитинства. От, багетик, ну що, хрустить. Я думаю, чуть вам, що хрустить. Кунжутик підсмажився, бочки, добре, що я підпирала, вони такі волокнисті, волокнисті. От вони м'якенькі. А тільки колір такий темнуватий, сіруватий від висівок і темного борошна. І незрозуміло, готове воно чи не готове. Мій дідусь, коли випікав хлібчики, то він оце борошно навпаки змітав і отак вологою рукою, або яйцем, або просто молочком чимось змазував, щоб була рум'яна скоринка. Ну, але це ж другий сорт хліба. Думаю, чиабату я буду готувати в одному з наступних рецептів. Якщо ви поставите лайк і скажете так, так, хочемо чиабату. Якщо ні, то я буду собі готувати, а вам не знімати. А, і ще, що хліб мусить декілька годин вистоятися під рушничком або плівкою харчовою затягнути, щоб він все-таки одійшов, бо трішечки присутній запах темного хліба і трішки дріжджів.
Ну і от, друзі, королева кожного столу, картопелька з овочами, так би мовити, в дужечках без возні. Тобто я один раз підійшла, її перемішала, і до приходу гостей вона залишається в духовочці, так якби доходить, ще мліє, як раніше у печі. На приготування всіх цих страв в мене пішло приблизно 2-2,5 години. Ну, звичайно, з попередньою підготовкою. Стіл недорогий і не надто калорійний, як на мою думку. Дозвольте вам покажу і погоду за вікном, друзі. Чудовий сонячний день з невеликими хмаринками. Побажати вам добра, здоров'я, приємностей, всіх благ. І на завершення сказати те, що й зазвичай. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. До нових зустрічей, друзі, і ходіть здорові!